Резиденція добра під назвою «Мрія Марти» вже за декілька тижнів відкриється у Чернівцях. Благодійники з організації «Майбутнє України» вирішили: приїхати, допомогти і поїхати – це мало. Неблагополучним сім'ям і бідним дітям потрібна комплексна допомога, яку можна надати лише в умовах кризового центру, що працює цілодобово. І саме від неї залежить доля дитини – опиниться вона в інтернаті чи ні. У стінах найдобрішого дому міста побувала наша Юлія Задорожняк.
Ці діти вже не живуть вдома. Коли ми навідувалися до них востаннє, найменша сестричок сім'ї Шевчуків святкувала перший день народження. Вони всі разом були поруч з мамою.
Це було добре там тиждень після нашого від'їзду, поки все є. Але як тільки чогось не вистачало, діти виходили на вулицю, вони жебракували. Мама дійсно не справлялася з обов'язками, і вони були голодні, тому вони змушені були виходити на вулицю.
Але тепер вони в інтернаті. Таких історій багато, коли відсутність допомоги спеціалістів коштувала дітям щасливого життя.
Дівчата вже два місяці без мами в інтернаті, і все, що вони хочуть, вони просто хочуть маму, якою б вона не була. І вони не пам'ятають голод, вони не пам'ятають страх, вони не пам'ятають житла без світла виключеного, а вони пам'ятають маму.
Щодня в інтернати потрапляють близько трьохсот дітей.
Це насправді страшна статистика, це просто жахлива статистика. В інтернатах понад сто п'ять тисяч дітей. Це величезна армія, яка вийде в світ непідготовленою до життя.
Тому благодійники створюють центр спеціальної допомоги сім'ям, які її потребують.
Щоб можна було працювати з мамою, щоб міг психолог працювати з мамою, педіатр навчати, як правильно доглядати за дітьми, щоб мама відчувала підтримку, а не осуд, щоб її підтримати. І, звісно, що мама, яка не вміє читати, писати, яка сама ніколи не мала мами, в неї немає тої моделі поведінки, от якою має бути мама.
Господиня в цьому домі Марта Левченко. Вона з захватом проводить для нас екскурсію. Тут буде вітальня зі шведською стінкою, аби дітки могли займатися спортом. Наліво зал, де мами вчитимуться чогось нового і опановуватимуть технології, а направо кухня.
Коли ми тільки зайшли, тут страшне було, просто тут нічого не було. Е- і просто одного дня прийшла людина і поставила нам кухню нову, подарувала, і все. Тепер у нас є кухня.
Вверх по сходах ми підіймаємось до кімнат. У деяких вже є меблі і все необхідне для життя.
Подушечки нові, вся постіль нова, меблі нові, ніхто не дає на тобі не боже, що мені не гоже. А дійсно, знаєш, такою душею, коли така мебель приходить, ти розумієш, що людина віддає і робить це, ну, щиро, бо вона хоче, щоб було класно комусь. Дитині ж хочеться на нього присісти, бавитися на цьому коврі. Ну, від душі по-справжньому все робиться.
На першому і другому поверхах ванні кімнати.
Діти, які взагалі ніколи не бачили ванни, вони тут все в ігрушках балдіють просто.
Імена благодійників, які допомогли облаштувати кімнати, назавжди залишаться в історії центру, адже ними будуть названі спальні. На третьому поверсі поки що склад їжі і ліків, але вже незабаром буде омріяна сенсорна кімната.
Басейн з світящими кульками, колби, на ці, уявляєш, проекцію.
Двері центру будуть відчинені для кожного, розповідає Марта Левченко. Хоч офіційного відкриття ще не було, свій прихисток знайшли деякі жінки з дітьми.
Коли її діти проходять повз села, в них просто кидали камінням. Односельчани – це дорослі люди, це здорові люди, як говориться, психічно здорові люди. Але чи можемо ми таке про них сказати, що вони кидають каменем в дитину, тому що вона не така? Одна мама фактично просто втекла від, від постійних побоїв, там чоловік і бив і маму, і дитину, постійно дитина з інвалідністю ображав, принижував. Ми просто от їх врятували, вивезли.
Тут чекають дітей зі складними долями, які пережили страшні речі, тому зроблять все.
Щоб в цьому центрі було все найкраще. Тому що їм потрібно все найкраще. Вони мають повірити в те, що вони треба і що життя прекрасне. А воно може бути прекрасне тільки в прекрасному центрі.
Щоб звиклі виживати, а не жити, знайшли любов. А ті, хто не бачив майбутнього, планував своє щасливе завтра.
Научиться жить. То есть поставить на ноги, дать ту поддержку, сказать, что вот ты нужна тут. Ну, ты нужный человек, ты не есть бесполезный. Что у тебя есть надежда на то, чтобы быть и существовать, и ты имеешь право быть в этом обществе.
Завдяки Марті вона з дитиною мають дах над головою і роботу.
А наша работа заключается в том, наверное, чтобы делать детей счастливыми.
Її син Олег, незважаючи на вік, долучається до благодійної допомоги.
Дитина, яка нічого не має, вона мріє просто мамі побудувати дім. От майбутнє.
Думаю, що майбутнє за цими дітками, вони будуть здорові в нас.
Допомагати матерям без вихідних і перерв, вдень і вночі, крім психолога та педіатра, буде також і керівниця Марія Ярославівна.
Колись я була в священника, він каже, поможіть чужим, і у вас будуть внуки. І я це так приїхала, щоб це таке зробити. Не знаю, скільки мені здоров'я хватить, скільки мені сил хватить, то я тут буду.
Також тут на відкриття чекають фотографії серії Олександра Ткачука «Емоції». Символічно на них збережені моменти найбільшого щастя дітей, коли здійснюється їхня мрія. Розрахований центр на дванадцять сімей. Поки в цих стінах панує робоча атмосфера, благодійники щодня завозять сюди необхідні меблі і обладнання. Планують відкрити мрію Марти вже за декілька тижнів. І саме тоді тут залунає щирий дитячий сміх. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.